Радіо МАЛіЖ.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо МАЛіЖ спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо МАЛіЖ для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Добрий день, шановні радіослухачі Радіо МАЛіЖ. На студійному годиннику зараз 15 годин 10 хвилин. Ми розпочинаємо нашу радіопередачу з новин. Новини приємні, тому що вони актуальні. І головне, що ці новини вже обійшли соціальні мережі, опубліковані на нашому сайті. Перш за все, я хочу сказати, що за моїм наказом Ганну Кінаш, заступника генерального директора нашого фестивалю, призначено першим заступником головного редактора газети «Акцент». Її обов'язки – підтримувати зв'язки з нашими кореспондентськими пунктами, нашими спецкорами, також готувати до випуску публікації, редагувати, коригувати і, звісно, виставляти ці матеріали на сторінках науково-правничої газети «Акцент». Іншим наказом нашого колегу з Азербайджану Сіюба Асадова призначено редактором МАЛіЖ зв'язків з усіма навчальними закладами Республіки Азербайджан. Водночас Сіюб Асадов призначений спеціальним кореспондентом газети «Акцент» в Азербайджані. Від мене він уже отримав творчі доручення редакційні. Він буде над цим працювати. Вчора якраз ми мали з ним розмову, і я поцікавився, чи живуть українці у місті Ширвані, де мешкає наш колега.
Він мені сказав, що за давніх часів жили і татари, і росіяни, і українці, євреї, інші національності, але наразі в його місті Ширван цих мешканців немає. Можливо, вони є в інших містах, це має з'ясувати наш колега. Ну, точно українська діаспора є в Баку, і я доручив йому взяти інтерв'ю у української родини, розповісти, як їм там йдеться, і підготувати таку інформацію. Ми успішно завершили 21-й міжнародний фестиваль юних талантів «Рекітське сузір'я». Щоправда, довго триває підготовка нагород, дипломів, подяк, грамот, інших відзнак. Цим переймається зараз мій помічник Беата Бурдун. Я дав їй доручення підготувати найближчим часом зведену інформацію про успіхи конкурсантів на цьому фестивалі. І я думаю, що невдовзі вона буде опублікована, як завжди, на нашому інформаційному ресурсі «МАЛіЖ». Ще й така новина. Мій помічник Малік Магерамов заснував цікаву премію лауреатську «Творчі симпатії». Разом з ним нам вдалося підготувати положення про цей конкурс. І уже кілька маліжан, а положенням визначено три маліжани чи школярі, які за вибором нашого колеги Маліка Магерамова заслуговують на його творчу симпатію. Він відзначає їх медаллю, також посвідченням до медалі і надсилає 1000 гривень цим конкурсантам. Такі вже конкурсанти визначені. Інформацію знайдете, щоб не навантажити вас слухом, на нашому сайті вона опублікована. Ми дуже вдячні нашому президенту Андрію Андрійовичу Шекеті, який погодився із нашою пропозицією, яку довго виношувала голова журі у номінації хореографія. І заснована така премія у номінації «Хореографія» імені відомої артистки Закарпаття і цілого світу Клари Балог. Андрій Андрійович уже має ці медалі, має посвідчення, і ця нагорода щороку буде вручатися на нашому міжнародному фестивалі. Ми розпочали новий навчальний рік, а з тим і творчий навчальний рік. Тому дуже прошу приєднуватися до сторінок МАЛіЖу, надсилати твори. Ще одна така цікава новина. Наразі ми вже можемо розташовувати твори у вернісажі в картинній галереї. І перші такі малюнки, знову ж таки, з'явилися дітей Азербайджану і надіслала мені такі малюночки дівчинка зовсім юна із Закарпаття, Світлана Мадяр. Я от зараз знаходжуся якраз на сайті МАЛіЖ, якраз заходжу у вернісаж, дивлюся картинну галерею і достеменно то точно вам хочу сказати, що такі малюночки розташували ми на сайті дівчинки з Азербайджану, місто Баку, Айгун Жалілі. Малюнки юної художниці з Закарпаття, один малюночок портрет. Також є малюночки учениці 7 Б класу із Туреччини Ели Марталі. Ну, цілком багато цих малюнків з Республіки Азербайджан. Малюнки Загари Ніраманлі, малюнки Фатіми Тагілі, 15 років, і малюнки учениці Гулай Нагірної з Баку. Бачите, який обсяг матеріалу вже опрацьовано буквально на цьому тижні. Да, тішу вас приємними новинами і сам радію з того. Ось <clears throat> наш сайт уже другий тиждень поспіль є лідером серед сайтів дошкілля і займає в рейтингу перше місце. Дай Бог так тримати, тому що я бачу, що зараз оживилася робота на сайті. От сьогодні, дивлюся, вже було понад 500 користувачів, які написали і коментарі, і переглянули сторінки наші, придивляються до нашого проекту. І, звісно, я сподіваюся, що незабаром будуть нові твори.
Щойно зустрівся із директором місцевої школи у місті, де перебуває наша редакція, музичної школи. Ми обговорили з ним ряд питань, і я думаю, що він, як і пообіцяв, вже скоро надішлють нам з його секретаріату музичні твори у виконанні учнів цієї місцевої школи, і ми зможемо з ними познайомитися, послухати, почути, написати коментарі, побажання, подяки, подякувати юним учасникам за такі цікаві твори. Що ще у нас таке, щоб вам хотів розповісти? От знову я на головній сторінці нашого веб-порталу дивлюся рейтинги і можу вам сказати, що у нас такого ніколи ще не було. До нас приєдналося вже 39 країн світу. Це буквально за цей рік, і понад 34 тисячі візитів у нашій академії. Це дуже велично. Ясна річ, що Україна у рейтингу відвідувачів займає перше місце, за нею прямує Німеччина, далі за Німеччиною Польща, на третьому місці <coughs> Сполучені Штати Америки і зовсім близенько до Сполучених Штатів Америки Литва, а після Литви Китай. Зрештою, ви це можете побачити у лівому куточку нашого сайта. Там є топ-візити, і все це відображається щоденно. Повинен сказати, що коли на наш портал заходить 100 відвідувачів, то одразу віртуально піднімається прапор тієї держави, звідки зайшли відвідувачі. Ще цікавинка така, що нашим проєктом дуже зацікавилися юні таланти і їх наставники з Китаю. Предісторія таких відвідувань дуже цікава. У обласному містечку, де зараз працює редакція, я зустрівся з українськими студентами, і з ними були у колі друзі з Китаю. І коли я роздавав, як завжди це роблю, візитки нашого сайту, то китаяночка попросила у мене кілька таких візиток. Я запитав, здивувався, чому їй треба більше. А вона сказала: так, я хочу їх роздати студентам, дітям Китаю, і вони Напевно, що прийдуть на сайт, будуть відвідувати, часом, можливо, надсилати твори. Я залюбки передав це і одразу десь за 2 дні побачив, як виросла відвідуваність Китаю. У них зараз 106 одиниць у рейтингу. Це дуже високий рейтинг. Китай ніколи не був на такому високому піднесенні, яким він є зараз. Ну і хочу сказати, що ряд європейських країн є трошки позаду від Німеччини, Польщі, звісно, України. Ну, я думаю, що це відвідування покращиться і ситуація буде цілком вирівняна. Чому на нашому топ-візит ресурсі картинковому, наприклад, немає всіх прапорів 39 держав? Тому що так написана програма топ-візитів, і усі прапори держав не можуть вміститися, а тільки висвітлюється цифра. Ми хотіли з цим щось зарадити, але написати таку програму поки що ніхто із наших програмістів не вміє, тому залишили так, як і є. Цікава така деталь, можливо, не деталь, а цікава є така проблема, що ми зараз освоїли майже все, що є у Джумлі 9, і шукаємо модератора, який зміг би, наприклад, працювати в дизайні, програмуванні, писати код. Словом, він міг би нам дуже допомогти, але повинен сказати, що це могли би зробити студенти, учні, яких цікавить комп'ютерна технологія, і вони би значно підвищили свій рівень технічної, практичної майстерності і могли би працювати дуже успішно на нашому сайті. Знаєте, я так себе вільно почуваю у студії Радіо МАЛіЖ, що мені так на душі якось спокійно, легко спілкується з вами, легко спілкуюся і згадую свої радійні юнацькі роки, коли, наприклад, мені разом з таким на той час уже відомим поетом, прозаїком Василем Коханом вести радіопередачі на районному радіо «Говорить Міжгір'я».
Ну, були такі кумедні історії, тому що тоді не було магнітофонів, не можна було записати заздалегідь радіопрограму, потім її монтувати. Такого поняття взагалі не існувало. Потрібно було зразу говорити, як нині ми кажемо, наживо, і тебе почули. А якщо ти закихикав або, не дай Бог, посварився щось, неправильно сказав слово, не дай Бог заматюкався, все пропало. В радіоефір полетіло, всі села почули, а коли почули, і тут же роздався дзвінок у редакції. Позвонив перший секретар райкому партії і сказав, що щось треба негайно звільнити з посади редактора районного радіо, диктора замінити, бо вони там матюкалися, не вміли провести радіопрограму, і весь район зараз матюкається. Ну, так воно було. І не тільки на радіо, так було і на телебаченні. Згадую такий епізод, коли, наприклад, треба було розповісти про відомого бджоляря, і в студію занесли, в львівську студію львівського телебачення, занесли в студію вулик. А коли вімкнули лампи освітлення для телебачення, то бджоли в теплі розігрілися і почали в студії літати. Коли вони в студії літали, і вони не тільки літали, вони почали вжалювати тих учасників тієї програми, відомого бджоляря Львівщини. А це все писалося в прямому ефірі. Це була перша радіопередача в чорно-білому форматі на область, тоді відкривалося львівське телебачення. Ну і матюки пішли, сварка в студії, і все це полинуло в ефір всієї Львівщини. Ну що ж, і тут же, ясна ж річ, роздався телефонний дзвінок з обкому партії, і секретар пропаганди сказав, що як погані бджоли, так поганий і мед, так погані і бджолярі, і так погані журналісти радійні, телевізійні, які не вміють готувати радіо, відеопередачі, тільки вміють матюкатися. Навіщо ви принесли в студію бджіл? Що, не могли це сфільмувати на пасіці? Та на якій пасіці, коли тоді і в помині не було, як можна взяти відеокамеру, записати відеосюжет.
і його озвучити, показати на світ, як би мовити, вийти в ефір. Такого поняття не було. То були великі міські камери, і одна, можливо, камера, яка займала майже цілий кабінет тої студії, і там за нею <laughs> управлявся оператор, звукооператор. Було дуже складно. Світ зараз пішов дуже швидко вперед, плине час, і, звісно, що апаратура дозволяє зробити будь-що, красоту, як мовити, картинку, і все це можна дуже чудово спостерігати. Я повторюю, ми працюємо у радіостудії «МАЛіЖ». З вами спілкується ректор Міжнародної академії літератури і журналістики, письменник, заслужений журналіст України Василь Тарчинець. Продовжуємо нашу радіопередачу. Часто мене запитують, а як, Василь Федорович, нам, юним журналістам, підготувати радіопередачу для нашого радіо? Кажу, дуже просто. Ось, наприклад, ви зайшли на радіо «МАЛіЖ», включили радіопозивні, пролунали радіопозивні, і після них ви виходите в ефір. Звісно, візьміть одну із тем, про яку б ви хотіли поговорити. І у вас вийде цікаво. Можете поруч з собою запросити відомих людей, цікавих співрозмовників і провести з ними розмову. І нам, і вам буде цікаво. Ясно, що залежить від вашого артистичного хисту. Тримайтеся спокійно, оздоблюйте свою студію якимись цікавими стендами, картинками, які б ви могли показати. На превеликий жаль, я також не маю таких картинок, не можу похвалитися і показати вам, але задум є створити такий банер, який буде позаду мене і буде висвітлюватися наше радіо і наша академія. Ну, але це все незабаром, ми це все зробимо, і буде у нас все дуже цікаво. Мене часто запитують і інші запитання. А як працювати на сайті? От не всі дітки можуть зайти на наш сайт. Ми зіткнулися з такою проблемою з дітками і викладачами Республіки Азербайджан. За нашим проханням Азербайджанські колеги разом з Еюбом Асадовим створили навіть такий міні-ролик, як зареєструватися на сайті МАЛіЖ. Там все буквально показано на картинках, показано стрілочками і дуже легко. Якщо іноземні користувачі або відвідувачі заходять на наш сайт, не можуть зайти на наш сайт, то вони заходять у пошукову систему Google, достатньо заповнити скорочення МАЛіГ англійською мовою МАЛіЖ, достатньо написати Міжнародна академія літератури і журналістики англійською мовою, і прекрасно ви заходите на наш портал. Добре, коли ви зареєстровані, обов'язково реєструйтеся на сайті, бо ви тоді можете писати коментарі. У тому то і сімус нашого порталу, що продовжується дистанційне навчання. Завершився фестиваль, але не завершилась творча робота. У нас маса конкурсів. Кожна номінація має лауреатське звання. І вже зараз потрібно готуватися до наступного фестивалю. А де ті твори розташовувати? А де? На нашому порталі МАЛіЖ. У нас є всі рубрики, і ви там можете накопичувати свої матеріали, а потім легко, спокійно, без жадних переживань зібрати ці матеріали і скерувати до конкурсної комісії нашого фестивалю. Ми гідно оцінимо ваші роботи. Тож я бажаю вам плідної, результативної творчої праці не тільки на радіо МАЛіЖ, а на усіх відділах, секторах, які є. Це і вернісажі, картинна галерея, і відеожурнал «Бджілка», до речі, новий цікавий проєкт. Він має дуже багато різноманітних сторінок. Це і квіткове поле, де ми розташовуємо презентації малюнків юних авторів, літературно-мистецькі вулики. Тут ми можемо розташувати відео авторів, які читають свої вірші, прозу, публіцистику. А на лісовій галявині ми можемо дуже цікаво як забавлятися, так само і розташовувати цікаві відеосюжети. Частково ми вже цю роботу почали, але з часом ми ще й ще більше наповнимо, якщо, звісно, <laughs> ви надішлете нам такі твори.
Ну, а у МАЛіЖ Інформ щоразу появляються новини з діяльності нашої МАЛіЖ. І дуже вас прошу надсилати новини з ваших осередків, відділень, бо це є дуже і дуже цікаво. У нас є можливість створювати мультфільми у рубриці «Кіно і мультфільми». Також є відеомаліж, серйозна дуже рубрика, де можна також поставити цікаві проблеми, висвітлити їх, показати на відео. Зрештою, всі розділи є у міжнародному фестивалі «Рокитське сузір'я». Далі наша редакція журналу «Країна талантів». Там розташований кожен номер нашого місткого, змістовного журналу, який є у кольоровій версії, і ви можете полистати той журнал і подивитися. Це дуже прекрасно, це дуже чудово і дуже добре, коли ми знаємо, що робимо, як робимо, і в нас це виходить. Я бажаю всім добра, миру, безвибухового неба над нашою рідною Україною, міцного здоров'я, натхнення у праці, викладачам терпіння, а вам творити за їх допомоги, надсилати твори, і ми з радістю будемо їх оцінювати. Тож, до нової зустрічі, юні радіослухачі. Дуже радий, якщо вам наші розповіді, наша радіопрограма, зустріч зі мною прийшлася по душі.
Радіо МАЛіЖ.
Моє радіо. Твоє радіо. Наше радіо МАЛіЖ спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо МАЛіЖ для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.